У радості, у щасті, чи в журлі, Неси ймо собі жаліта тому, відзнайте час на відповідь. Тобі. Приходь, душа, до Бога на розмову, як тільки зустрічаєш новий день, Збуди, молитвою цю тишу святокову, Хоч може серце не співа се. Відкрий Відкрий свою страждену душу, скажи, що іщаденно так болить, Хай простоті твою ранкову тишу. Заповнить щиро не то на мить, Приходь до Бога на розмову, Хоча розшарпують тебе мільйони справ. Поїздки, справи, клопоти суворі, бо все це знав та все ж тебе чекав. Буває, день, розпишемо по хвилину, І все носи висрій різних справ. І не підозрюєш, на жаль, людину, Що час дорогоценно цінний змаркував. Якщо хвилини в тебе не знайшлося, прибігти на розмову до Христа, бо в нас, на жаль, якось так повелося, що денний час займає суєта, а в дні життя коротке обривається, трагедії червоне не криляють все, буває, часу зовсім залишається, як і вічність у просторі простористах. І як важливо у такі хвилини Тримати з небом той міцний зв'язок, стараймось в день, поміж турбот, рутини, молитві серце прихилити, хоч разок. І коли день іде за горизонти, стихають клопоти, іде на суєта, чия у нас відведені моменти вечірні бесід ніг Христа, щоб лишти Бог на цій розмові, щоби позаду виклики життя нас овертають такі До Бога на розмову, за всіх обставин і в кожний час, бо від його присутності й покрову залежить доля кожного з нас. Приходь до Бога в радісні хвилини, з хвалою і подякою душі, приходь до Нього і в тяжкі години, і Він подасть потішення тобі. Приходь до Бога не лише за себе, за рідних, близьких, за чужих мист. завді і сирі, бідних і слабких, за одиноких тих, хто втратив віру, у кого шепіт за затих. Не втомлюся нести свої молитви, Може, вони спасуть чиє життя, і хтось по церкву і молитви знайде свою дорогу до Христа. Як би там життя ще не настигло, Як би там життя це не ж торбило, не шарпало, не рвало на шматки. Ревлой по серцю безпощадно било, Неси творцю щоденно молитви, простіші її вилиті сльозами, В яким кладеш все єство, Що піднесуться генод небесами, і їх почує наш творець усього. Повір, молитви можуть захистити, спинити лихо, втагувати дій, Молити можуть небо прихилити, Молити завжди потрапляє в дні. Тому приходь до Бога на розмову уранці, вдень, вечірні пори, Хай на чуть, -чуть бо тай лише по слову, але свою молитву принеси, така, як є, поранена, розбита, розшарпана тяжким своїм життям. Неси молитву спонозах умиту, Бог дасть розраду і твоїм очам. Не незрозуміле, важке, болюче все йому неси, на цю розмову, що не сміло, повір. Бог не забізниться прийти в твоє життя, в твою стражденну долю розбиті мрії, відновити знову, лиш вір йому не розмову, істи, і не пропускає розмову із тим, чиє ім'я свята любов.